Вітаю! Давайте виконаємо завдання на додавання раціональних чисел. Нам потрібно додати ось ці дроби. У першому завданні нас просять додати 3 сьомих до 2 сьомих. У цих дробів однакові знаменники. Нам потрібно лише додати чисельники. У знаменнику буде 7, 3 плюс 2 – це 5. Це ми виконали завдання А. Наступне завдання, яке ми виконаємо, буде завдання В. 5 шістнадцятих плюс 5 дванадцятих. Знаменники у цих дробів різні. Спочатку нам потрібно знайти спільний знаменник. Можна знайти будь-яке спільне кратне 12 і 16. Ми знайдемо найменше спільне кратне, тому що так легше рахувати. Яке найменше спільне кратне 16 і 12? Поміркуємо. 16 помножити на 2 – це 32, 16 на 3 – це 48. 48 нам підходить, бо 48 – це 12 помножити на 4. Спільним знаменником буде 48. Для того, щоб перейти від знаменника 16 до знаменника 48, потрібно 16 помножити на 3. І щоб не змінити значення дробу, нам потрібно і чисельник помножити на 3. 5 помножити на 3 – це 15. А щоб перейти від знаменника 12 до знаменника 48, потрібно 12 помножити на 4. Тоді і чисельник потрібно помножити на 4. 5 помножити на 4 – це 20. Тепер знаменники у наших дробів однакові. Можемо додавати. У знаменнику буде 48, а 15 плюс 20 – це 35. Отримали дріб 35 сорок восьмих. І це нескоротний дріб. Виконаємо завдання Д. 8 двадцять п'ятих плюс 7 десятих. Знов-таки у нас дроби з різними знаменниками. Знайдемо спільний знаменник. 50 спільне кратне 25 і 10. Щоб перейти від знаменника 25 до знаменника 50, потрібно 25 помножити на 2. Тоді нам потрібно і чисельник помножити на 2. Отримаємо дріб 16 п'ятдесятих. Дріб 7 десятих нам також потрібно представити у вигляді дробу зі знаменником 50. Щоб перейти від знаменника 10 до знаменника 50, потрібно 10 помножити на 5. Тепер помножимо і чисельник на 5. 7 помножити на 5 – це 35. Отримаємо дріб 35 п'ятдесятих. Тепер у нас два дроби з однаковими знаменниками. У знаменнику у нас буде 50, а в чисельнику буде 16 плюс 35. 10 плюс 35 – це 45, 45 плюс 6 – це 51. Отже, у відповіді ми отримали дріб 51 п'ятдесята. Виконаємо завдання Ж.
7 п'ятнадцятих плюс 2 дев'яті. І знову нам потрібно додати дроби з різними знаменниками. Знайдемо найменший спільний знаменник цих двох дробів. Яке найменше число, яке кратне і 15, і 9? Подумаємо. 15 помножити на 2 – це 30. 30 на 9 не ділиться. 15 помножити на 3 – це 45. О, 45 підходить. 45 кратне 9. Щоб від знаменника 15 перейти до знаменника 45, нам потрібно 15 помножити на 3. І чисельник тоді теж помножимо на 3. 7 помножити на 3 – це 21. Ці два дроби рівні. Плюс якийсь дріб зі знаменником 45. А для того, щоб від знаменника 9 перейти до знаменника 45, потрібно 9 помножити на 5. Тоді чисельник потрібно помножити на 5. 2 помножити на 5 – це 10. 2 дев'яті – це те саме, що й 10 сорок п'ятих. Тепер додамо наші дроби з однаковими знаменниками. 21 сорок п'ята плюс 10 сорок п'ятих – це 31 сорок п'ята. Далі у нас іде задача. Надя, Петро та Іван склалися грошима, щоб придбати відерце морозива. Надія найстарша, вона внесла найбільшу кількість грошей. Вона внесла половину вартості. Надійка внесла 1/2 від вартості морозива. Іван наступний за віком. Він вніс 1/3 вартості. Запишемо Іванко 1/3. А Петро наймолодший, він вніс найменшу частину – чверть вартості. Петрик 1/4. Вони порахували, що грошей буде достатньо, але коли вони підійшли до каси, то згадали, що не врахували податок на додану вартість ПДВ, і дуже хвилювалися, що у них не вистачить грошей. Дивним чином виявилося, що у них було рівно стільки грошей, скільки потрібно. Яку частину від вартості морозива становить податок на додану вартість? Давайте додамо 1 другу, 1 третю і 1 четверту і подивимося, що ми отримаємо. Спочатку потрібно знайти найменший спільний знаменник. Найменше спільне кратне 2, 3 і 4 – це 12. 1 друга – це те саме, що й 6 дванадцятих. 2 помножити на 6 – це 12, 1 помножити на 6 – це 6. Ці дроби рівні. Тепер запишемо 1 третю як дріб зі знаменником 12. Для того, щоб перейти від знаменника 3 до знаменника 12, потрібно 3 помножити на 4. Помножимо на 4 і чисельник. Отримаємо дріб 4 дванадцяті. 4 дванадцяті дорівнює 1 третій. Тепер 1 четверту представимо у вигляді дробу зі знаменником 12. Щоб перейти від знаменника 4 до знаменника 12, потрібно знаменник 4 помножити на 3.
Помножимо і чисельник на 3 і отримаємо 3 дванадцяті. А тепер давайте додамо ці дроби. 6 дванадцятих плюс 4 дванадцятих плюс 3 дванадцятих. У знаменнику буде 12, а в чисельнику 6 плюс 4 плюс 3. Це дорівнює 6 плюс 4 – 10, 10 плюс 3 – 13. А отже, все це дорівнює 13 дванадцятим. 13 дванадцятих – це неправильний дріб, і він дорівнює 12 дванадцятим плюс 1 дванадцята. Або це дорівнює 12 дванадцятих – це одиниця, отже це дорівнює 1,1 дванадцятій. Коли діти склалися грошима, у них вийшла 1,1 вартості морозива. А нас запитують, яку частину вартості морозива складає податок на додану вартість. 1,1 – це така кількість грошей, яку сплатили діти за морозива. Одиниця – це ціна морозива без урахування податку на додану вартість. Тоді 1 дванадцята – це податок на додану вартість. І наша відповідь – 1 дванадцята. 1 дванадцята ціни – це податок на додану вартість. А на цьому все. До зустрічі на наступному уроці!